Тернопільський міськрайонний суд вже відновив свою роботу. Зараз у приміщенні проводять інвентаризацію, каже начальник судової адміністрації в області. Говорити про суму, на яку завдано збитків, ще рано. За приблизними підрахунками Ярослава Теслюка, це чотири мільйони гривень. Після захоплення приміщення деякі справи слухали у приміщенні апеляційного суду. Нагальні справи зараз же будуть розглядати у приміщенні міськрайонного суду. Окрім знищення майна, частину вкрали, каже Ярослав Теслюк.
Приміщення суду було не тільки знищено майно, було і викрадено майно. У нас там був відеоконференц-зв'язок, великі плазмові екрани, їх немає, деякі особисті речі. Ну це зараз ми встановили тільки візуально, що пошкоджено. Інвентаризація проходить, згоріли там комп'ютери, деякі ноутбуки просто пропали, їх немає, деякі залишилися на місці. Вчора, коли під'єднали, не було світла, опалення і мережі комп'ютерної. Вчора це відновили, і коли суд приступив до роботи, ніби техніка на місці стоїть, а техніка не працює.
Зараз існує криза довіри до суддів. З цим погодився і головний суддя апеляційного суду області. Судову гілку влади в Україні реформують вже давно. Проте зараз, вважає Ігор Ваврів, на перше місце для відновлення довіри виходять не закони, а особисті якості суддів.
Кожен, хто одягнув суддівську мантію, кожен, хто має право, кому держава наділила правом вирішувати питання, які стосуються людської долі, повинен сам усвідомлювати в собі цей статус, статус судді. І в першу чергу його неупереджене, чесне, справедливе виконання своїх обов'язків забезпечить оцю довіру.
На запитання, чи отримували в апеляційному суді вказівки телефоном щодо розгляду справ над майданівцями, Ігор Ваврів відповів, що ні. Телефонне право до тернопільських суддів не застосовували, а свідчить про це прийняті рішення.
Я не можу сказати, що нам були якісь чи вказівки, чи, чи натяки навіть в такому плані. Діяли ми, виходячи з власних, з власних переконань. Тут я можу точно... Ну, самі подумайте, якщо по всій Україні в більшості були люди заарештовані, а в нас вони, ні одна людина жодного дня не провела фактично з тих осіб, які я маю на увазі по автомайдану, по подіях з листопада місяця, жодна людина дня не пробула за ґратами.
Суддя в Україні отримує значно більшу зарплату, ніж пересічний українець.
Це суддя, який має максимум вислуги, вісімдесят відсотків доплачує за, за вислугу, і адміністративна посада, то може мати зарплату двадцять тисяч, двадцять-двадцять одну тисячу. Це максимальна, яка є. І мінімальна суддя, який ще недавно був призначений указом президента, зараз також поки що не змінили процедуру, то мінімальна зарплата дванадцять тисяч.
Оклад. Без ніяких надбавок, без нічого.
Така зарплата лише у суддів. Помічники судді, консультанти, судові секретарі та інші працівники суду зарплату отримують мінімально, коментує Ярослав Теслюк.
От згоріли там комп'ютери, деякі ноутбуки, просто.
Головний суддя апеляційного суду області каже, про свої статки може говорити відкрито.
Я не можу сказати, що в нас були якісь чи вказівки, чи
Зараз власного житла немає. Орендує квартиру в Тернополі, має автомобіль «Volkswagen Passat». Ігор Ваврів заявляє, люстрацію готовий як керівник пройти особисто. На даний момент заяв про звільнення за власним бажанням в апеляційному суді області немає.